Ольга Захарівна Лихогляд, "Спаси і сохрани". Ледь зоря вечірня загориться, та як втома з'явиться в очах, сива мати входить до світлиці, де затим спалахує свіча. Там свої неписані закони, зі стіни зорять кобзар і Бог. Рушники обвиті дві ікони. Мати погляд зводить до обох. Тихо мовить: "Поможи нам, Отче, спокоєм благослови наш час". І молитву Богові шепоче, і святому з іменем Тарас. В рідні очі щиро перелила тиху радість, і журбу, і сум. Образом вона не помилилась, бо кобзар душі їй Ісус. Сина українського розп'ято, наче на біблійському хресті. Вислано із батьківської хати, муки він терпів на самоті. Ниточка обірвана остання. Мати Україну відняли, і перо, і пензель, і кохання, тільки думи взяти не змогли. І тому на Пасху чи на Спаса, або просто як іти у сни, молиться старенька на Тараса, хрест кладе, спаси і сохрани. Хай гора чернеча освятиться спокоєм душі і вічним сном. Тихо плаче свічка у світлиці, березень п'є воду за вікном.